Всім привіт! З вами GraMitrey. Продовжуємо проходити Stronghold Definitive Edition, кампанія Перлина Затока Свині, четверта місія через рівнину.
We left this.
По завданню нам потрібно досягти прапора. Ми облишили виплавлені руїни форту і попрямували до гір по той бік рівнини, де мали зустрітися з партизанами. Ми сподівалися, що вони допоможуть нам захопити цитадель Ратиці. Хотів би я сказати, що подорож була легкою, але, як завжди, усе було навпаки. Складність дуже складно. По підказках, щоб вижити, оминайте патрулі, скористайтесь болотом, щоб отримати перевагу, і прорвіться крізь ряди суперника, щоб перемогти. Отже, швидкість робимо на мінімальну. І з самого початку,
Aye, sir.
давайте, но, лучники і арбалетники хай будуть на одиничку, у мене одразу пікінери на двійку.
Right so. Instructions. Your lordship.
Так, є. От, і швидкість одразу мінімальну, тому що, е, якщо подивитися, то тут одразу, давайте трошечки можна навіть пришвидшити. Ось, і майже одразу ось ці е, булаварі підуть на нас в атаку. Ось, ці відправили, ці відправили, ці пізніше відправлять. І ось тут ще стоять булаварі. Ось, і певний час е, ми чекаємо, е, поки всіх відправлять. Тут десь, мабуть, коли десь ось ця частина залишиться, тобто ще частину мають відправити, і тоді ми почнемо рухатись. О, ось. Основну частину відправили, і тепер, е, так, ідіть всі сюди.
Wait orders. I serve thee.
Ось сюди, якщо ми підемо, то лучники почнуть дострілювати. Ці списоносці нам поки що не заважають взагалі ніяк. Можна було взагалі ще трохи почекати, але я переживав, що булаварі, а, в них є одне завдання, коли а, ось вони вирушили звідси, коли вирушили звідси, їх відправили на нас а, саме атакувати в той момент там, де були наші воїни. Тому вони мають прийти сюди. А ось ці, а, ось ці, вони вже прийдуть десь або сюди, або сюди, ну або вже дійдуть сюди.
Shoulder pikes.
Ось. Ну, головне, що тут буде частина стояти, і ми трошечки пізніше можна буде, в принципі, якби не ці пікінери, то ми, мабуть, навіть зараз і посунемось.
Yes?
Так, і ось зверху ще йдуть двоє булаварів. Можна, думаю, трошечки пришвидшити. Так, трошечки поки стріляють. Ці ще далеченько. Тому поки що ми не рухаємось.
Хай поки вони розстрілюють собі вільно цих булаварів. Все, тепер, я думаю, відходимо сюди. Е, щоб вони були зосереджені саме на тих, е, хто до нас підходить. Ось цих двох. Цього вбили. Так, а цього будете добивати? Добили. Ці. Є, добили.
My bow is yours.
Так, і тепер можна прийти сюди, тому що тут ходять пікінери.
Aye, sir.
І якщо в них влучить хоч одна стріла, то той, в кого влучить стріла, вони будуть агресувати. Ось, тому нам важливо поки що їх не чіпати, нам е, ліпше на всякий розібрати з цими всіма булаварями. Тут же їх небагато лишилося. Так, швидкість, я думаю, поки що можна збільшити. Так, ось, і на цьому етапі, в принципі, вже можна зберегтись. Так, і тепер
Saving. Me lord, we are on our way.
давайте, но...
Leaving now.
Так, ось, вони пішли.
Moving off.
І тепер треба буде слідкувати, щоб наші били тільки по одному пікінеру, тобто віддавати наказ, і вони тоді будуть бити. Так, тут каміння, в принципі, їм не заважає. Мабуть, давайте навіть трошечки лівіше станемо.
Instructions. Your lordship. We await orders.
Так, і потрібно почекати, поки вони, звісно, повернуться назад. Так, ось вони вже повертаються, і нам головне, зараз давайте швидкість зробимо трошечки меншу, щоб я нормально влучив.
Can't target him, sir.
О, все, хрестик поставили, і вони по ньому і будуть стріляти. Тепер головне, якщо він раптом помре, вчасно змінити ціль. Так, почали стріляти. О, бачите, і він пішов.
Yes. Arrows ready.
Оп. До речі, поки то йде.
I serve thee. None shall.
Так, ну ось це трошечки я погано зробив.
Shoulder Archers pikes. Ready. We are on our way.
Your orders?
Pikemen, forward. Heading there now.
Давайте, ну... Ага, тут лучники почнуть стріляти наші.
Walk with pride. My bow is yours.
Ммм, ладно. Тоді треба буде прийняти бій.
Instructions. Aye, sir.
І тоді вже ми поб'ємося. Все, тоді йдіть бийтеся. Трошечки я помилку зробив, але вже ладно. Скільки ми тут пікінерів втратимо?
Взагалі, мабуть, не втратили. Ну, але можна було б навіть і життя в них не втрачати. Так, тут трошечки небезпечно вони вийшли. Могли лучники постріляти. Так, і тепер плюс-мінус можна вже роздивитися, що взагалі де. Можна було, в принципі, до пікінерів роздивитися, але вже ладно. Тут стоять е, лучники і списоносці ходять. І якщо сюди йти, то тут або е, треба битися з цими лучниками, а це означає, що або втрата декількох пікінерів, або втрата декількох лучників, арбалетників. От. А якщо далі рухатися ще й сюди, ну тут взагалі незручний варіант. Тут е, на більш на, вис... на, на височині стоять вже стрільці, і це теж незручно. Ідеальний варіант ось нам стати сюди, пікінери сюди, розстріляти цих.
Shoulder.
Е, до речі, один пікінер залишився. Чи він не має бути тут? Ось, і таким чином, коли ми розстріляємо ось цих списоносців, ми вже зможемо пройти е, хоча б сюди, можливо, навіть і цього пікінера зможуть дістати лучники. Так, по лучниках, ага, дістають. До речі, дістають абсолютно всі, що чудово і в ідеалі все влаштовує. Так, можна підійти. Тут, до речі, трошки на верховині, то ми сюди підійдемо і збережемось.
Overwrite this.
Тут в нас знову ж таки е, стоять лучники. Ми просто чекаємо, поки десь якісь списоносці сюди мають повернутися, по-моєму, ось ці сюди мають повернутися, то ми, ми поки що чекаємо. Ось. І сюди, якщо підемо, тут знову ж таки лучники, вони стоять на верховині. В нас лучників небагато, загалом з арбалетниками їх тільки десять. Тому нам бажано їх економити, нам ще знадобляться лучники. Одним пікінерами тут, я так думаю, що не виграти битву. Ось ці, скільки їх тут, семеро списоносців підходять. Так, ну але тепер ми можемо сюди вже підійти трошечки ближче. Тут ще списоносці ходять. Ну вони ходять чисто ось так, вони наверх не ходять.
Yes? Your lordship.
Так, пікінери хай трошечки далі вийдуть.
Archers, ready! I serve thee.
Ці четверо незабаром повернуться, будуть розстріляні. Ці нам теж, в принципі, заважати будуть. Але спочатку ліпше розібратися вже з цими чотирма. Ось, а потім вже дійдемо до мечників, і в нас відкриється прохід, в принципі, сюди. І тут же будуть нас чекати списоносці. Так, де ті четверо йдуть? Так, поки що залишатися на місці для пікінерів.
Shoulder.
Люблять вони по болотам ходити.
Your orders?
Так, помер, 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 помер.
Aye, sir. My bow is yours.
Чудово. Так, тепер можна...
Off!
Ну, давайте, ну, от сюди.
We are on our way.
Станемо поки що. А куди ви стріляєте? Ви по цих не стріляєте?
Leaving now.
Що, будете по мечниках стріляти? Ага, ну мечники не агресивні. О, одного навіть встигли вбити. Чудово. А, і ще одного майже вбили. А добре вони так стріляють. Зараз ще, виходить, підійдуть. Так, зараз ще одного вбивають. Ще одного також вбивають точно. Ну, мають. А, все, вони пішли в атаку. Встигнуть дійти? Ні, не мають встигнути дійти. Чудово.
Archers!
Все, підходьте трошечки ближче. Можемо порозстрілювати. О, ще одного вбили. Так, ну цих двох можна, я думаю, не чекати, можемо проходити.
My bow is yours. Me lord?
Так, проходимо сюди.
We are on our way.
І зараз вже ось цих двох. Все, добили. Чудово.
Instructions?
Так, і тут у нас вже відкритий прохід, як я казав раніше, сюди до ось цих списоносців.
We await. I serve thee.
Тут, якщо дивитися, то е, що нам заважає? Тут списоносці, тут, в принципі, давайте, ну, поставимо лучників розстрілювати їх.
Yes? Leaving now.
Не хочете?
Moving off.
А тут?
We are on our way.
А тут тепер? О, чудово.
Archers!
Так, все, можна трошки ближче підійти, щоб не стояли в воді.
Shoulder pikes. My bow is yours.
Так, якщо йти через верх, а тут знову ж таки височина, тут лучники, тут лучники. Не дуже добре з ним пристрілюватись, можемо трошки понести втрати.
Me lord?
Ось. Тому добрий варіант йти сюди. Тут знову ж таки одні списоносці. А, тут фермери, то нічого страшного. Тут також списоносці. Списоносці, списоносці, трохи мечників. І отут є лучники, є лучники, є лучники. Ось. Але е, нам потрібно, до речі, сюди. Взагалі забув про це сказати. Так, давайте ну, цих розстріляємо.
Instructions?
Не дістаєте?
Leaving now.
Добре.
Moving
Your orders?
Так, і ось тут е, стоять мечники, в принципі, пікінери тут теж ходять. І нам потрібно їх... Ух, я злякався і думав, по нашим стріляють. І нам потрібно їх буде е, розстріляти. Ось саме для цього тут в кінці потрібні меч, е, ці стрільці, тому що ми не зможемо їх е, нашими пікінерами всіма перебити.
We await orders.
Aye, sir.
<clears throat>
Yes, we are on our way.
Так, ось і, будь ласка, те, що я казав,
Righto.
My bow is yours.
ось ці єдині лучники є.
Lord?
А цього не хочете?
Target him, sir.
О, били. Все. Основна проблема по лучниках, яка взагалі, е, яку взагалі могли зустріти, в принципі, вже ми її перемогли.
Instructions. We await orders. Yes.
Підходьте ближче.
I serve thee.
Так, і ці теж готові. Тепер далі йдемо.
Shoulder pikes.
Ready.
Тут вже можемо підніматися на цю гору, і з тієї гори можна буде розстрілювати. Тут, до речі, фермер залишився.
My bow is yours. We are on our way.
Тут дуже добре, що немає взагалі... Ох!
Leaving now. Finding target.
Нема ніякого обмеження по часу, що дуже добре.
Moving up.
Можна спокійно почекати.
We are on our way. Leaving now.
Так, ну давайте, ну, маєте дострілювати. Чи що, жодний арбалетник не влучив в нього?
Me lord?
А якщо от сюди... О, самі почали стріляти, добре.
We are on our way. Leaving now.
Їх можна, в принципі, не чіпати, вони навряд чи нам заважали, але буде спокійніше, якщо цих воїнів не буде вже.
Moving. Ready.
Що, це камінь заважає? Ладно, я думаю, варто залишити чи ні.
Instructions. We await orders.
Йдіть сюди, звідси ви, по ідеї, маєте прострілити. Ну так.
Yes.
Все, добре.
We are on our way.
Тепер можемо рухатись далі. Я, по-моєму, давненько не зберігався, тому можна зберегтись.
Your orders?
По військах у нас всі цілі, тільки трошечки пікінери, декілька
Aye, sir.
Archers ready.
пошкоджених. Так, і тепер з височини тут ви не хочете розстрілювати, а тут...
My bow is yours.
Righto.
Тут почали розстрілювати. Як мечників, так і пікінерів ці. Цих трошки влучають. Ось от. А, ні, тут взагалі нема пошкоджених. Але туди стріляють. Так, добре, мечники. Готовий, готовий. Ну, о, готовий.
Me lord?
А ну.
Instructions!
Встаньте но сюди.
No! We await orders.
Є.
Yes?
Так, тепер підходьте, мабуть, сюди тут.
Moving up!
Добре. Ага. А куди ці йдуть? А, фух. Я вже думав, це до нас йдуть. Що, можна тут ще ближче підійти?
We are on our way.
Можна спробувати. Ці лучники ще не стріляють, ми можемо по ним не можемо.
Your lordship.
Так, пікінери, підходьте на захист.
Archers, ready!
Да. Так ми будемо дуже довго їх перебивати. Можна, в принципі, і бій було б з ними прийняти, але це буде трохи, трохи втрат.
My bow is yours.
Так, давайте но спробуємо підійти ближче.
Override. Me lord?
От сюди, наприклад.
I serve thee.
О, вже списоносів нема. Але мені здається, вони підуть атакувати. Заблизько можуть бути. Ні. Ну все, ближче ще не варто підходити. Тут, мені здається, вже нормальна позиція. Тут же, так розумію, коли підійдуть ось ці з червоним кількістю життя, вони вже помруть. Хе. Не в списоносця цілили, але списоносця вбили. Так, мінус. Ще один з'явився з червоним, а того, до речі, одного не добили. Одного добили, одного ні. Так, швидкість, до речі, на максимальну. О, ще мінус. Тут же двоє ще е, незабаром помруть, і четверо тут же за прохід, за два, мабуть, вже будуть добиті. О. Готові.
Instructions?
Є. Так, я думаю, можна підходити вже сюди.
We await orders.
Shoulder pikes.
О. Вже й лучників перебили. Жодних втрат при цьому поки що. Ну все, тут вони вже атакують, але їм потрібно обходити. Так, мінус і мінус. Чудово.
Archers
Можна сказати, що ідеально.
moving now.
Так, тут. Куди ви стріляєте? А, туди аж? Ого. О, ще й цього вбили. Ну, добре.
Moving.
Я не думав їх вбивати, але вже якщо...
Your orders?
Якщо вже так захотіли, то... То вбивайте.
My bow is yours.
Так, тут безпечно. Так, тут зараз по цих пікінерах почнуть стріляти. Так, а складніше я поставив дуже складно. Так, все правильно. Так, тут, мабуть, давайте трошечки збережемось. Трошечки.
Saving.
Me lord?
Хм. По цьому списоносцю стрільнули, по цьому цьому мечнику не захотіли. Так, а ці пікінери не захочуть атакувати, так? І наші по них тільки зараз.
Instructions. We are on our way.
Добре, вбили одного.
Now.
Другого, третього, четвертого, п'ятого.
Moving await orders.
Є втрати? Нема втрат. Чудово.
We are on our way.
Ага.
Moving now.
Aye, sir.
Пішли в атаку.
Pikeman forward.
Нам же, в принципі, пікінери не сильно та й потрібні зараз. А, і в них, в них тут ще е, знімається агресія, вони задалеко відходять. Так, ну давайте трохи ближче підійду.
Righto.
Так, а тут спуститись не буде можливості, мені треба буде обходити.
Your lordship.
Давайте ми трошечки ближче станемо пікінерами.
Archers
І ще трохи ближче станемо лучниками. Я думав, ось цього одного будуть вбивати найдовше, тому що він один ходить, а там, де вдвох ціляться, то там легше ж влучати. Але ні. Його все ж таки одним з перших вбили. Так, готовий. Готовий. Ну. Ох, живучі які.
Все, готовий.
My bow is yours.
Так, ну і тут же можемо підходити ближче.
We are on our way.
І тут же починаємо просто розстрілювати. Саме для цього моменту я і казав, що дуже сильно потрібні лучники. Ну, в принципі, тут з пікінерами теж лучники дуже потрібні були, але наші могли б з певною кількістю впоратись. Звісно, померли б, але тим не менш. Так, всі лучники-арбалетники стріляють, правильно ж? Так, правильно. І всі, причому якось по-різному. Їх, скільки? чотири, вісім, дванадцять було. Пошкоджені всі, до речі. Ну, зараз десять, зараз вже. Можна сказати, що кожен стрілець стріляє в, в одного воїна. Ще й туди цілять. Щоб не розслаблялись. Є. Готовий. Готовий. І цей також готовий. Ну, якщо вже лучники стріляють, хай вже вони дорозстрілюють цих пікінерів. А інші пікінери наші вже хай сюди йдуть. Їм вже тут абсолютно ніхто на заваді не стане. І тут же останній. Так, все. Можете бігти сюди. От. І, в принципі, з усіх, що ми не вбили? Два лучника. Тут скільки лучників? чотири, вісім.
Take our time crossing the plain, Captain.
Нам не слід поспішати з переходом рівнини. Ця місцина повна ворожих військ.
Place is riddled with enemy troops.
Ну, але ми, в принципі, вже майже тут. А, там вісім лучників, тут чотири мечника, два лучники і вісім арбалетників. І тут скільки? П'ятеро, семеро, одинадцять лучників. І, в принципі, все. Тобто, в, те- в теорії взагалі можна було абсолютно всіх перебивати, але до, до кінця зайшли б, дійшли б менша кількість військ.
Foothills of the mountains.
Підніжжя гір.
Proper cover at last.
Нарешті добре укриття. Все, перемога, завдання виконано.
We are victorious, sire.
Втрати військ нуль відсотків. От, і цю місію пройшли.
Mountain
А наступну п'яту вже будемо проходити у наступній серії. Тому на цьому дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. І віримо та підтримуємо Зе Се У. Нехай щастить!